Нарешті вихідний. Фух. А то був вихідний, а він, оказується, нафіга не вихідний. Опять фігачили цілий тиждень. Оп, підписники підказали, в сіті центрі в Миколаєві наша улюблена піца з грушею і сиром дорблю. Здається, груші тут нема, але курка і дорблю вже краще, ніж просто курка. О, такі пироги. Зараз опять поїдемо на рибалочку. Сподіваюсь, пробудемо там довше, ніж 15 хвилин. Ну то таке. І сподіваюсь, це буде не Матвіївка. <laughs> Понеслась. Токо я, головне, почав доставати снасті на хижака, якого вже Бог зна стільки не ловив. Так сразу фідери й обосралися. Ти шо, який? Я же лучше судака. Не надо. Батько, прости, засранці дергають тут. Не вірю. От і все. Не повірю. Ні, ну на фідері точно сидить. Поставив синенький твістерок такий 2,5 дюйма. Віброхвіст, твістерок, <laughs> хвостовик. Короче, рибку. Я вже й забув, як це робиться. Хоча буквально пару місяців тому ми ще щукам давали прикурити, але то були воблери. Силікон взагалі мовчав. І думаю, гренпампінг би не сработав, сильно грязна зеленюча вода. Але ви пам'ятаєте той день, коли ми тут дістали кого? Судака на півкіло. Кого б ми ще могли дістати? Це трешак. Ну тут по-любому ями які-то із-за моста, із-за течення. Одну сторону намива, другу вимива. Тут должна бути риба. І той судак це доказав. Я вже думав, хвіст обібрали. Така робоча тема. Я привик, що судака ми ловимо в Херсоні на 3-4 дюйма, якщо не на 5-6. Блін, шнур кончається, треба заказати бобінку. Там глибоко, все, тільки на дно попало. Та що б тебе? Надо буде підмотати шнура. Докупить інквізитора 06-го. А тут сидить.
Можливо, більшу паузу треба давати. Впала на дно, це отводний, а ти не... Це риба? Я не пойму, возможно, ракушка. Я давав більшу паузу, на рибу не похожа, не дергається. Але бров задергалася. <laughs> Білка вона така. Ні, не риба. Щось знайшов на дні. Чи риба? Нет, это риба. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй, всі кишки випустив і намотав. Це судак. Хто заказував судака? Ви заказували судак? Судака заставив на пеньок сів, от ви на пеньок і сіли. Тепер должны лайк віддати. А, блін, та я ж так в мост попаду. А там же ж коряги. Я чув, на Інгулі добре, особливо в Кораловому, восени ловлять судаків. Може, з Херсона мені лодку вишлють. Якщо будуть хороші вихідні, це треба квартиру у Миколаєві тримати для човна. Дорого мені човен обійдеться. Утримання човна у Миколаєві. Хоча квартири, думаю, недорогі. Але все одно дорого. Та й не факт, що будуть восени вихідні. Тут таке. Може бути, 2-3 вихідних в місяці буде не до відосика про рибалку. Ну так-то я рибу все одно люблю половити. Раз, два, може три виїду, може більше. Якщо буде кльов, що буде, буде 50 відосиків на всю зиму. <laughs> Ви ж знаєте, 2-3 судака, відосик знято, а їх може бути 20 штук за день, якщо хороший кльов. Бувало і по 8 відосиків знімав, щучих навіть. Бувало і по 10, але потім флешка гавкнула і всі 10 чи 15 відосиків накрились. Але щука клювала буквально на кожному забросі. Така рибалка буває раз в житті, і то не у кожного. Зараз в тому місці на торфянниках мільйон мін, болото і орки на березі по-любому десь там поникались, стережуть наших щучок. Оп, на весь шнур виліт. Ах. Та щоб тебе, намотуйся уже, єсть намотка. Це капець. Думав, ну бичка чи тюльку забагрив, надо хоч у воду зайти. Ногам кінець. Все закипає. Судак є. І якщо поставить грам 15 і достать трошки іншу палку. В Golden Catcher там, до речі, новинки виходять, чи Волт, чи Болт, чи ще щось.
В общем, і котушки, і спінінги. Цікаво. Я ж кажу, трохи іншу палку, 15 грам замість 10, і під той берег буде залітати. Тут і човен не потрібен. А так, здається, Інгул не глибокий, шопаш. Хоча рибалка з берега і рибалка з човна – це зовсім інші рибалки, навіть в одному і тому самому місці. Угол подачі, підйома зовсім не той. До лодки доходиш на середині, приманка опускається повільніше і грає по-іншому. І завжди з лодки, блін, завжди з лодки у нас кращий улов, він же врожай, ніж... Блін, а тут не глибоко. А я думав, о, вже гамула пішла. А я то думав. Завжди був кращий врожай, ніж з берега. Але в запрет ми питались. Бачу човник, хтось з човника на карасика, видно, сидить. Гадки, палки позабивали в воду, значить, там глибина метра два максимум. Вряд ли там хтось на глибині щось ставить. Собака пакет з колбасою поперла походу. Смилася, і в нас якраз покльовка приключилася. <laughs> Поки риба нас відволікала, чую, ззаді пакети шуршать. Ну нам падло вже не догнать. Це видно те, що проходить скрізь сітки в Миколаєві. Іншого не дано. Капець, Миколаїв, альо, аляуди. Що відбувається? Що відбувається? Я думав, в Кривому Розі судак дрібний, але, опять же, більше року ми там рибалили. І ви бачили, що до 2 кіл на воблери ми доставали в місцях, де води по пупок. Було діло. 200 чи 2200 судачара був хороший. На воблери в темну пору. Блін, які класні відоси були, треба їх передивитися. На о 5 ранку встаю, спать хочеться, капець, тихо мені, у нас втора лінія. Оп! Але я знаю, треба їхати, тому що буде прохід, буде вихід, буквально 15 хвилин на кожному забросі буде по 2-3 клюваки на воблер. І працював лише один, максимум два воблера з усієї лінійки. Рибаків було дофіга, кстати, там. Після наших відосів, звісно, і не тільки там, по всьому каналу. Просто трендець стільки рибаків було. І теж і на воблери, і на силікон. Ну, на силікон всі могли зловити, як повезе. А от на воблери стільки народ не кидав, а Кривий Ріг це ж капець. Це батьківщина зацепів і обривів після Херсона. 50-60 обривів у нас було на силікон, на тому місці, де судака ловили. А воблер, що я поставив Не просто так. Оп, щось давануло. Ну, звісно, він фіг заглоте навіть ці 2,5 дюйма, 2 дюйма. Що я воблер поставив, думаю, проведу над корягами. Глибина по грудь, коряги 30-40 см висотою. Пройде акуратно. Ну, в итоге ви помнили, ми пару воблерів там оставили навсегда. Ми і багор зробили, і не тільки. Щоб залазити в воду, ті мішки подривати. Там мішками трубу придавили. Каналізаційну, походу. І серед тих мішків криво лежащих от судаки і застрявали. Але їх ловили, як я кажу, і в інших місцях збоку. І наступного року, в тому році, точніше, коли ми вже були в учебці, я з підписником зв'язувався, який на відео трошки світився там, він казав, до пів кіло ловив, але дуже погано. Ну то він. Може б я зловив більше, може б менше. Але то вже зовсім інше життя. Але то була одні з найкращих моїх рибалок. Їх було 2, 3 чи 4 рибалки. І то я казково вгадав. От їздив на щуку, ніфіга ніде не зловив, накидався, що дурний. Їду, рибаки на карасика в канавці сидять. Думаю, та попробую, що буде. Покидав, покидав, окунця виловив, випустив. Ще пару ударів. Думаю, о, окуні. Посеред дня на силікон судак на глибині, блін, по пояс. Один, другий, обривів мільярд. Але риба є. І понеслась. І ми потім ще раза 3-4, якщо там, мабуть, разів 5 зранку їздили і нічого не ловили, але упирались до останнього. Думаю, може ще буде, може проклюне. Просто вдача, конкретна вдача. Таке. От вони собацюри бігають. Шкоду нам тут наробили. Хоч щось сникає. А то мало ли, що воно потягне. Вроді викупив момент, клює не зразу. Паузу 2 секунди надо давати. От тянеться по дну, тільки тоді йдуть удари бичкового типа. Так тр-тр, бих. За проводку дві клюваки, більша пауза, синій колір. Дрібні приманки. Якщо ви думаєте, фокус з Херсоном прокатить, і постав більші приманки, буде крупніший судак. Ви не в Херсоні. За Кривий Ріг я вам повідав. Приїхав, а там наші кольори взагалі приманок. Бачите, як заживало, не працюють. Це раз.
А по-друге, розмір наш не працює. Машинне масло, чого стоїть, вбить готовий за машинне масло. Колір. А в Кривому Розі мертвий колір. От що хочете. Може, десь і працює, але стільки я на щуку не переїздив на судака, ви пам'ятаєте, це сотні відео щуки судака. Це сотні відео, ни в какую. Машинка ноль. А от отаке сирень, моча. Моча вообще класика, кислота. Да, другі якісь натуральні кольори, типу того. На кожній водоймі свої. По мілкому судачку і не дуже. На підкові ото ми в центрі Кривого Рога крутились на канавці. Причому перший раз туди приїхали, нічого не зловили, думаємо, що за помойка, куди нас послали. А потім вже як побачили, що люди ловлять, і нам показали, як треба ловити, на що треба ловити, в який час. І ми почали ловити. Ну, опять же, 3 дюйма. Я в житті там ніде нічого не зловив на 3 дюйма. 2,2. Хоч б 2,5 це велика. 2,2 дюйма. І судаки, блін, до 2 кіл. Кілушки там влітали кіло 300 частенько. Капець просто. Перший раз під берегом бомбануло, думаю, показалося. На другому забросі теж дотягую, думаю, до берега, щось тут є. Блін, паскудство, а де Коля? О, Коля, бабушка Колю гукає. Коля вилазь із води, діда зове. Окунець. А от і Коля. Ні, окунь це фігня. Давайте по новій, хочем судака. Душа просто праздник. Хочете побачити щось прекрасне? Давно нічого гарного не показував. Коробочка, а тут вуаля. Не стільки красиві воблери, але вони супер красиві, як спогади. Сімідесятки, стільки вони щуки перетаскали крупної. Райдери. Хто б міг подумати, що до такого розміру докотюсь. Злющі, далекобійні. Колись іще покажуть на вірьовчині щуки, в якому пакеті вона буде зимувати. <laughs> Встріне фарш, у виді фарша. Падлюки, особливо цей колір райдери.
А взимку у нас відпрацьовували обана. Як він подертий щуками. Та оп, коматоз 88-й. Та й весною вони добре порвали дубці щукам, що червоний кавунчик, що окуневий. Ці теж прокльовували, але вже тоді, коли пішла весна, просто дуже добре вистрілили засранці кислотні і не тільки райдери. То я на них тоді, як пам'ятаєте, як присів, так ми і бомбили. Март, квітень, березень, квітень місяць, як то кажуть. Краса. Що ж, вудлище не змотую, може ще зранку проклюне. Трайзен, Golden Catcheровський, Інквізитор. 2,5 шнурочок теж 0,5, так, 0,5 тонесенький, не 0,6. Ще з Кривого Рогу, як намотали на цю котушку, так і таскали щук окунів. Потрошку обривали, потрошку отрізали по пару метрів. І от що осталося, як бачите. Ну і палка кидюча, капець, довше й не надо. Здається, да, до 12 грамів, 2,39. Страшна сила щуки перетаскала із судачків і ще перетаскає. Побачимо, що там за новинки будуть на сайті. Реклами якісь були. Пакуємо все це, силікончик незмінний. Один із найвдаліших кольорів в розмірі 2,2 дюйма. Тригер то іще. У нас тут ще багато робочого. Двокольорові, Кривий Ріг, привіт. Такі теж там кидали. Це толком не розловили. Оце, помните, часто хвости стригло двокольоровий, 1,7 взагалі. Ех. Чемоданчик. І сумочка. Нарешті я до неї прозрів, доріс, але походив з нею недовго, але вдало. Дешевенька, простенька, робоча. Флюрокарбончик сьогодні 0,20 ставили. Все до кучі. Циганська машина, блін. І щоб ви понімали, я в ній навіть ще й інколи сплю. <laughs> От буває і таке, щоб ви розуміли. Так, це откудова? Це теж отсюдова. Десь чехол, видно, валяється. А ось він. Це з біоніків Black Edition.
Затрамбовуємо. Будемо потрошку на ніч складатися. Пару раз перезакинемо, але то зовсім для іншого відео. Ніфіга не ловиться. Ні коропа, ні карася, ні чорта.